Привіт!
Привіт, Аріна.
Як тебе звати? А чому ти обрала саме цю пісню для виступу?
Вона дуже цікава і переносить людей у казку дитинства і у щасливу мандрівку.
А в тебе є якийсь улюблений співак або співачка, на кого ти хотіла би бути схожою?
Я люблю кей-поп, і мені там подобаються всі групи, але найособливіша це, напевно, Baby Monster.
Якби б ти могла заспівати дуетом з відомим артистом, хто б це був?
Напевно, якась американська зірка, наприклад, Сабріна Карпентер.
Хто тебе найбільше підтримує під час виступів?
Рідні, друзі і вчитель по вокалу.
Хочеш стати зіркою чи просто співаєш для задоволення?
Я хочу стати зіркою, навіть готуюсь до прослуховування у одній компанії. Привіт, я Аріна, презентую пісню «Щаслива мандрівниця». Автор цієї пісні є Денис Олегович Білієнко.
I love to travel far away, enjoy the landscape, sunshine, rain, to go along the mountain track with the knapsack on my back. Far away, far away, I'm in travel today. Only road, sun and wind, only hands I feel. Far away, far away, I'm in travel today. Only road, sun and wind, only hands I feel. Sing happy song and smile. Seems like heaven forever. And the birds from every tree with so what happy song with me. Far away, far away, I'm in travel today. Only road, sun and wind, only hands I feel. Far away, far away, I'm in travel today. Only road, sun and wind, only hands I feel.
Коли дитинство знов веде тебе у казку, що живе, в країні мрій, пригод, пісень, іде новий щасливий день. Новий день, світлий день, з радістю іде, з морем вражень і натхнень мене з собою веде. Новий день, світлий день, з радістю іде, з морем вражень і натхнень мене з собою веде. Новий день, світлий день, з радістю іде, з море вражень і натхнень мене з собою веде. Новий день, світлий день, з радістю іде, з море вражень і натхнень мене з собою веде. З море вражень і натхнень мене з собою веде.